Здавна, дивлячись на зоряне небо, люди захоплювались його величчю та таємничістю і губились в здогадках, чи не одні ми у всесвіті. І якщо вірити сюжету серії покрокових стратегій ікс ком, таки не одні. Хоч для людства це радше погані новини, адже брати по розуму представлені в цій грі лише зовні схожі на грубого, але доброго прибульця Павла з комедійного фільму.
Кльова музичка. Додайте вогню.
На відміну від нього, ці елієни прилетіли на Землю в дві тисячі п'ятнадцятому році, щоб занурити її в хаос, а потім легко завоювати безпорадне людство. Протистоїть загарбникам з космосу секретна міжнародна організація. Ні, не люди в чорному, ікс ком, яка опікується безпекою країни, що входить до складу організації, займається вивченням прибульців і відвертає інопланетні теракти. Ось така сюжетна фабула оригінальної гри та рімейку ікс ком Enemy Unknown від студії Firaxis Games, який вийшов у дві тисячі дванадцятому році та був надзвичайно тепло зустрінутий ігровою пресою та геймерами. В новій частині, що носить назву The Bureau ікс ком Declassified, гравцям розкажуть про зародження та встановлення організації ікс ком. Розробка гри відбувалася непросто. Анонсований ту кей Marine ще в дві тисячі десятому році як шутер від першої особи, що викликало незапокоєння у багатьох прихильників, проект поступово зник з ігрових радарів на три роки. Аж поки в квітні дві тисячі тринадцятого року розробники заявили, що гра стала тактичним шутером від третьої особи і обзавелась новою назвою. Також стало відомо, що дії відбуватимуться в шістдесятих роках на території США. Геймерам дадуть приміряти на себе роль агента бюро Вільяма Картера, який розслідуватиме діяльність інопланетян на нашій планеті і протистоятиме вторгненню. Один в полі не воїн, навіть якщо це агент еф бе ер. Тому боротися з зеленими чоловічками Картеру допомагатимуть ще двоє напарників. Саме взаємодію з компаньйонами творці називають головною особливістю бюро. Гравцям доведеться обирати, кого саме з агентів взяти на завдання для допомоги протагоністу. Вибір помічників залежатиме від класу й умінь кожного з них. Для прикладу, диверсант володіє навичками стелсу і може непомітно прошмигнути в тил ворогу.
Інженер ставить вогневі турелі і виконує функцію підривника, а агент підтримки накладає на супутників різні корисні ефекти і лікує поранених. Сам Картер як справжній командир і швець, і жнець, і на дупі їздець. Іншими словами, він є універсальним бійцем і уособлює в собі елементи кожного з трьох класів. До речі, про командира. Оскільки головна геймплейна складова The Bureau X COM Declassified – це тактичні перестрілки, велика роль відводиться плануванню, де роль головнокомандуючого армії з трьох бійців відводиться агенту Картеру, а значить, і геймерам. Роздаючи своїм підлеглим цінні вказівки за допомогою активної паузи, яка називається фокус, протагоніст може закомандувати їм кидати гранати, маневрувати між укриттями, атакувати з флангу або відкрити головному героєві пляшечку пива. Виглядає це як суміш Mass Effect і Gears of War з акцентом на тактику. При використанні фокус плин часу в грі сильно сповільнюється, а посеред екрану з'являється колесо вмінь, поділене на три сектори, по одному на кожного бійця. Цікаво, що в П К-версії, якщо ви тільки не граєте з геймпадом, цього колеса немає, а значки вмінь будуть розміщені горизонтально. Втім, гарячі клавіші також нікуди не поділися. В грі з'явилося місце і для рольових елементів. За кожного вбитого прибульця нараховуються очки, які витрачаються на здобуття і прокачку нових вмінь. Причому гравцеві доводиться бути уважним при виборі того чи іншого скіла. Бо, як і в X COM Enemy Unknown, вибір одного вміння перекреслює можливість отримати альтернативний з наступним рівнем. Р П Г складова не закінчується на розвитку героїв. Її елементи також помітні в розлогих діалогах з можливістю вибору реплік. Язик до Києва доведе, а в бюро, крім того, що дозволить краще зрозуміти мотивацію дійових осіб і сюжетні перипетії, може ще й додати клопотів у вигляді побічних завдань. Дизайн рівнів, стандартні тактичні арени з обов'язковим набором машин чи парканів для укриття і маневрування, чи червоних бочок для швидкого екстермінату супротивників, особливого захвату не викликає. Як і банальний вигляд прибульців. Розумові здібності вищої раси, яка подолала світлові роки до Землі і створила потужні технології для вбивання та маскування, але не змогла опанувати найпростіших тактичних прийомів, теж не надто вражають. Хоча покарати бездарних командирів за необдумані рішення клепки в них все ж вистачить. І якщо згадати, що напарники смертні і втрата цінного агента може дорого коштувати, пошурупати з виванами все ж прийдеться. А от що справді радує, так це сеттинг і декорації. шістдесяті роки в С Ш А, фетрові капелюхи, характерні костюми, музика Преслі та Сінатри, охайні прилизані містечка з подвір'ями як під копірку, і Н Л О, інопланетяни, промені смерті, агенти Ф Б Р з футуристичною зброєю.
The Bureau X COM Declassified виглядає привабливо, такий собі міцний середняк. Приємна графіка вкупі з цікавим детективним сюжетом, який подається в численних заставках в оригінальному сеттингу, мають компенсувати деяку шаблонність gameplay та ворогів. Немає сумніву, що багато фанатів попередніх частин серії придбають гру, щоб глянути, як все починалось. А решті гравців буде цікаво відстрілювати прибульців на охайних газонах американських провінційних містечок. Таку можливість і ті, і інші отримають вже дуже скоро, адже світовий реліз бюро відбудеться двадцятого серпня на всіх головних платформах. Отож, яким буде кінцевий продукт, ще побачимо.
Stop worrying about the things I can't control. Stop worrying about the dollars I don't know.
Гравцям розкажуть про зародження та вст... Та сука, блядь, ви заїбали нахуй, голуби їбані. Нахуй, сука, блядь, ви мене нервуєте. Пізда. Заїбали. Єбані тарахуни, блядь, єба, єбуть, єба, на балконі. Гімно, сволоч. Нарешті спокій. Піздець якийсь.